Доброго дня всім! Дивіться, хочу з вами поділитися дуже цікавою технологією утеплення каркасних будинків. Ну, чесно, по дереві працюю багато років, такого ще не робили. Тобто, от беремо каркасний будинок, стандартні перегородки, перестінки і так далі, в цьому немає нічого цікавого. Але потім стіни утеплюємо отакими плотами з ліщини. Тобто їх дуже сильно прикручуємо, щоб вони не вібрірували. І це все мішається з глиною. Глина, там кінський перегній, сіно, полова, ну, по технології, як там має бути. Беремо ту глину, всю замішуємо. І оці всі стіни будуть замальовуватися, затиньковуватися, заліплюватися глиною. Чим це цікаво? Ну, повірте, ну не хочеться тепер жити кругом стільки хімічних речовин, не хочеться жити в будинку і дихати повітрям, яке би виділяло шкідливі речовини. Хочеться максимально натурального. Тому дуже, мені здається, дуже буде комфортно жити в такому будинку. В чому секрет, скажімо так? Мішається глина і оце все стіни затиньковуються, замальовуються. Там ж утвориться повітряна подушка, яка теж буде тепло тримати. І буде така хата, скажімо, в новому сучасному українському стилі. По внутрішньому утепленню поки що ще не оприділилися, замовник думає. Ну, теж буде цікаво, є декілька ідей, потім покажу. Також для декорації будемо використовувати такий старий дуб. Старий дуб, дубові бруси, їм вже по 100, по 150 років, але він ще живий, в нього цвяха забити неможливо. Пошліфується все добре. І будемо використовувати для декорацій. От так, бачите? Будинок обшили гідробар'єром, прикрутили плити і далі будемо мастити глиною.